Найпрестижніша футбольна відзнака. У Рівному на Театральній площі вишикувалися черги. Тут презентують золоті м'ячі. Володарями нагород в Україні є екс-футболісти Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Подивитися на три справжніх золотих м'ячі зібралося чимало охочих з міста та області.
Я найбільше пам'ятаю з історії Блохіна, тому що він виступав, коли я ще був молодий. Він дуже чудово грав, забивав дуже багато, Баварії особливо.
Дуже великий фанат футболу, ну, полюблю цей вид спорту, ну, полюбляю в нього грати. Ну, така подія, ну, мусив прийти. Ну, це дуже вразило. Ну, адже їх є, ну, не так багато, ну, по всьому світі.
Це в першу чергу розвиток, це людина, яка є наставником для нього, яка є зразком, тому що це нелегка праця займатися таким видом спорту. А він є тою людиною, яка є для нього взірцем.
Інсталяцію з трьох золотих м'ячів організовують один із українських інтернет-магазинів та Українська асоціація футболу. Захід має на меті мотивувати займатися футболом та показати, що немає нічого неможливого. Рівне стало 10-тим містом з 11, де побували нагороди.
Футбол – це гра, в якій важливий характер наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч. Спасибі вам.
Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й у нас. Да? Чи це треба не нам, це потрібно нашим діткам. Тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі, і я дуже благодарен Андрію Миколаївичу за розуміння і за те, що ми робимо.
І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
У Рівному золоті м'ячі показуватимуть впродовж 2 днів. Побачити легендарні трофеї можна буде ще завтра, 18 червня. Їх розмістять на Театральній площі з 9:30 до 20:00. Після показу у Рівному золоті м'ячі вирушать до Луцька. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.